Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. І я не можу зупинитися створювати якісь цікаві макіяжі під книги. Тому зацініть і ось цей мій чудовий мейк. Можливо, десь нерівно, але я справді старалася. Сьогодні ми з вами будемо говорити про книгу, яка викликала у мене дуже багато емоцій, запитань. Запитань, напевно, ще більше, ніж емоцій. І от я думаю, що це буде досить відома книга, бо те, що я бачу, це вона постійно знаходиться у топі серед продажів книг саме від цього видавництва. І це буде Веріті від видавництва ер ем. Дуже гарно. Це ексклюзивне видання. Ось у нас тут така листівочка із посланням для дорогих українських читачів. Звичайно, у нас є суперка і є звичайна обкладинка. Ось як вона виглядає. Ось такий корінець, такий у нас з вами зріз і дуже гарний розворот, який ви зрозумієте тільки після того, як ви прочитаєте цю книгу. Одразу вам нагадую, що якщо вам подобається суперобкладинка, ніколи не читайте книгу разом із нею. Тобто, почали читати, зняли, відклали на бік, прочитали, одягнули назад, тому що не повторюйте моїх помилок. І давайте з вами нарешті поговоримо про сюжет цієї книги, який, як мінімум, цікавий, але це дуже легко сказано. Проте, давайте про все по черзі. Історія закручується навколо відомої письменниці та менш відомої письменниці. Відома попадає в аварію, вона недієздатна, тобто вона паралізована, і видавництво та її чоловік шукають, хто ж продовжить писати останні три книги із її циклу. І завдяки сприянню чоловіку цієї відомої авторки беруть на роботу Лоуен, молоду письменницю, яка для того, щоб зрозуміти, що їй робити із усіма цими книгами, як це все їй написати, приїжджає до них у будинок, щоб розібратися із записами Веріті. І так складаються обставини, що вона там залишається на досить довгий час. Дальше вам не розкажу, прочитайте самі. Ти починаєш читати, і самий перший рядок тебе наштовхує на те, що тут буде справді моторошно. Я вам навіть його прочитаю. Я сподіваюся, YouTube мене за це не забанить. Я чую, як тріскається його череп за мить до того, як до мене долітають бризки крові. І вже з самого першого рядка я зрозуміла, що тут таки буде, певно, якийсь страшнячок. Тому що саме моєю першою книжкою від Гувер була Лейла, і Чомусь в мене були сподівання, що Веріті буде схожа до неї. Хоча ні. Я вам зразу скажу, що Лейла і Веріті – це у нас просто роман з елементами жаху, я би так сказала, з елементами загадок, якогось легкого хорору. Лейла у нас іде більш паранормальний роман. І от е, ти починаєш е, читати від перших розділів, тобі починає ставати там трішечки страшно, принаймні мені ставало. Бо я не читаю такі жанри, напевно, через це я так, мені зразу, а саме через ось такий початок ти починаєш шукати підступ абсолютно у всьому. У кожному герої, у кожних діях, у кожних словах. Так само мене насторожував і головний герой Джеремі, тому що він з самого початку якийсь такий був солодкий, аж приторно солодкий. Ну, він занадто ідеальний чоловік, як для такого роману, мені здавалося, і я постійно намагалася знайти у ньому щось, що було явно не так. Ну, я розуміла, що мусить бути якесь підводне каміння, або навіть скелет у шафі, але який? Ну, цікаве питання, тому що я так і до кінця не могла здогадатися нічого. Потім я почала складати легенди про одну із головних героїнь Веріті. Божечки, що я там лише собі не придумала? Що в неї керує якийсь привид, тому що, нагадаю, я думала, що це буде так, як у Лейлі. Вона там якісь такі речі творила, і мені так було місцями страшнувато, що я е, боялася за головних героїв прямо усім серцем, тому що це такий собі був цікавий жахастик, як на мене. Хоча я розумію, для когось це може бути досить лайтово, але це виключно мої емоції. От ось це, це, напевно, те, чим захоплює цей роман. Це, що ти шукаєш і чекаєш підступу абсолютно від будь-якого персонажу. І ось настільки Гувер це влучно описує, влучно розписує та продумує, що ти в напрузі постійно. А так, є моменти, коли ти підносишся на цих емоційних качелях, ніби вроді би усе складається добре у персонажів. Можливо, все буде в кінці окей, а потім починається таке, що ти думаєш, божечки, мені за них страшно, що буде далі, а чи вони виживуть? Навіть такі думки у мене проскакували, тому що під час прочитання твору ти не можеш бути впевнений ні в чому, ні в кому і навіть у самому собі. У мене були питання навіть до дітей, щоб ви розуміли. Ну, тут були діти у цій книзі, І навіть до них у мене були питання, тому що я не розуміла, як це все пов'язати у своїй голові. Якщо ви додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. А також прошу вас написати коментар від семи слів для того, щоб просувати це відео в рекомендації та витісняти відти російськомовний контент. Ще, що мені дуже сподобалося, це те, що тут ніби книга в книзі. Зараз я вам покажу. От, до прикладу, у книзі у нас п'ятий розділ, а книгу, яку читає головна героїня, це автобіографія, тут пише розділ другий. І це класно, це для мене абсолютно щось нове. Мені здавалося на початку, що все в голові перемішається, але ні. Завдяки цьому ти а, проживаєш одночасно дві життєвих лінії і намагаєшся це все між собою пов'язати, але, скажу вам чесно, виходить дуже так собі. Самий фінал, сама розв'язка. Тут у мене є трішки питання до авторки, тому що мені все абсолютно сподобалося, зважаючи на те, що це трошки не мій стиль, навіть не стиль, це трошки не мій жанр, я не дуже люблю щось таке страшненьке, я люблю, де у книзі, знаєте, там веселка в кінці, єдинороги і тому подібне. Але для Гувер я роблю виключення, і ці виключення вартують того, справді. Але ось тут якраз є такий нюансик, який я так і не зрозуміла. І цей нюансик – це фінал. Тому що м- це одиночна книга. Продовжень тут немає. І коли ти читаєш таку книгу, ти хочеш якогось логічного завершення, логічного фіналу, який дасть тобі відповідь абсолютно на усі запитання. І саме цього я й очікувала від цієї книги, і я вам скажу, так і не дочекалася. Мені здається, що тут уже був трішки перебір. Тому що так настільки було усе закручено, що неможливо було у тому хоч якось розплутатись. І я думаю, що я не одна така. Якщо ви зрозуміли фінал, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо для мене він до сих пір залишився відкритий. А навіть мені в кінці здавалося, що повинно бути продовження, повинна бути друга частина, проте я ніде не зустрічала, щоб щось про це говорили. Я знаю, що це одиночна книга. І от тут авторка таки перемудрувала. Вона перекрутила, тому що, наприклад, порівнюємо навіть схоже, що там також страшнувато у нас Лейла від Гувер, то там у нас є логічне закінчення, є логічний фінал, який дає відповіді на всі запитання, і тебе, в тебе просто пазлик в голові бере так хоп, і склався. Тут пазлик так кусок склався, кусок ще більше розпався. Так, я не спорю, фінал справді шокуючий, він тебе дивує максимально. Ти такого точно не очікуєш. От сто відсотків. Але Ну, перебор. Протягом усього читання я думала, що це просто чудово, ідеально, я поставлю найвищий бал, але за фінал я просто його знімаю. Тому що, чи я чогось не розумію? <laughs> Чи ви зі мною погоджуєтесь? Не знаю. Скажіть мені, будь ласка, тому що мене розбивають сумніви, може, може до мене щось не так дійшло. Ну, от реально. Одночасно і великий плюс цьому фіналу, тому що він справді, він мега напружений, він такий, що ти так сидиш і не видихнув, і не видихаєш навіть до останньої сторінки. Але я хочу на останньому рядку зробити так, мені все зрозуміло, дякую за прекрасно проведений час, я пішла далі, а я не пішла далі. І як би я не намагалася навіть після прочитання скласти якісь ці всі пазлики у себе в голові докупи, вони не складаються. І тому це вісім із десяти. Тільки за фінал. Сама історія класна, з елементами жахастиків, хорору такого, тобі буде страшнувато, тобі буде моторошно, але в той момент надзвичайно захоплююче і цікаво. Готуйтеся до неочікуваних поворотів, готуйтеся до неочікуваних подій і готуйтеся до того, що ця книжка так вам і не дасть того закінчення, на яке ви очікуєте. Ось, напевно, так. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати дане відео та підписуватись на канал. А також ви можете мене підтримати, а саме придбати якусь книгу із моїх книгомрій, і посилання я залишу в описі до цього відео. Бажаю вам усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!